Медведєв уже дає реакції. Говорить наступне. Засуньте ці мирні плани, перепрошую, у свої дупи. Медведєв, перепрошую, це я вже від себе додала, так, це оригінальний його допис. Медведєв про зустріч коаліції охочих у Києві. Коротко про комунікацію на найвищому рівні у РФ. Чи очікували ми чогось іншого? Я думаю, ні. І це абсолютно очевидно, тим паче від цього кремлівського посіпаки. А далі цитую його допис. Макрон, Мерц, Стармер и Туск должны были обсудить мир в Киеве. Вместо этого они выпаливают угрозы в адрес России. Либо перемирие для передышки б***ских орд, либо новые санкции. Думаете, это умно? А засуньте эти мирные планы в свои, ви зрозуміли, яке там продовження. Ну, що можна сказати? Сказати можна те, що це було дуже і дуже очікувано, те, що, ну, рашисти, вони в своєму, так би мовити, репертуарі залишаються вже який рік поспіль. Нічого іншого ми і не очікували насправді. А далі, до речі, ще Росія також давала свої коментарі, так би мовити. Зараз ми з вами більш детальніше про них поговоримо. А саме Пєсков також, знаєте, вже щось там варнякав, щось там говорив і говорив про те, що Росія відмовилась від безумовного 30-денного перемир'я та знову ж таки, знаєте, вже вкотре висунула свої вимоги. Росія вкотре відмовилася від безумовного припинення вогню строком на 30 діб. І, за словами речника російського диктатора Владимира Путіна, для встановлення режиму тиші необхідно виконати декілька умов. Серед вимог Росії це припинення постачання Україні військової допомоги. Про це він заявив сьогодні телеканалу ABC News 10 травня. Так, дійсно це сталося. Він заявив наступне, далі цитую. Припинення вогню було підтримано президентом Путіним, але він поставив кілька питань. Зараз на фронті російські війська наступають і роблять це досить упевнено. Якщо ми говоримо про припинення вогню, то що ми маємо робити з постачанням зброї Україні? Україна продовжить мобілізацію, перекидатиме нові війська на передову. Вона використає цей час для підготовки нових військовослужбовців і надання відпочинку тим, хто вже воює. То чому ми маємо давати Україні таку перевагу? Цікаве дуже питання, тому що насправді в цей час рашисти можуть зробити абсолютно те саме. І бачимо з вами, що ті перемир'я Великодня навіть так, про яке ми з вами говорили, якого по факту навіть і не було. Ми з вами обговорювали те, що насправді ж вони його робили, щоб доставити провізію, щоб забрати своїх 200-х, 300-х з позицій, тому що не могли це зробити Раніше. І вони це, знаєте, просто таке затягування часу, дуже зручна така позиція, типу, до свята, це все підв'язати до релігійного свята. Ну, тобто бачимо, що рашисти, вони залишаються дійсно в своєму репертуарі і говорять про те, що начебто ми цей час будемо використовувати перевагу, навіщо надавати нам, українцям, перевагу, так для них цей час також буде перевагою у їхніх питаннях. Ну, тобто ситуація ж вона абсолютно дзеркальна. І не розумію, навіщо взагалі він це говорить, якщо чесно, так. Хоча зрозуміти рашиста – це така собі ідея, і бачу, що Марина, також наша постійна глядачка, дописує про те, що Медведєв не лікується і це чревато. Там же замість мізків желе. Дійсно, не можу не погодитись, тому що, ну, їхні заяви, вони, ми з вами бачимо, в якому руслі, так би мовити, вони, знаєте, рухаються, і більше в цілому там додати навіть немає чого. Ну і речник Кремля, звичайно, звинувачував нашу країну у нібито неготовності до перемовин щодо миру. Ну а зауважимо, що наш президент неодноразово наголошував на готовності до переговорів. Постійно про це всюди лунає інформація, він постійно про це, знаєте, вже кричить, тому що, ну, рашист він не чує, США він не чує, деякі ще партнери вони не бачать, начебто й бачать, але такі, знаєте, коливаються зі своїми думками, так би мовити. Ну а Пєсков заявив, що Путін нібито намагається досягти миру дипломатичним шляхом. Бачили ми з вами, як він намагається досягти миру дипломатичним шляхом. Сьогодні на Донеччині 2 людини загинули, 2 людини поранені. Ну ось і все, так? Ось реально все. Говорив, що Путін нібито намагається досягти миру дипломатичним шляхом, але через відсутність мирних і демократичних засобів Росія змушена продовжувати військову операцію. Бо, ну, знаєте, так от прям змушені вони, їх прямо от беруть і отак от їм говорять: давайте, знищуйте, давайте там те-те-те. Ну, хто їх змушує? Хто їх змушує чинити всі ті жахи, які вони чинять на території нашої держави? Хто їх змушує? Питання, воно залишається відкритим і незрозумілим, тому що, ну, рашисти, вони підступні і дійсно зрозуміти їх, я думаю, взагалі абсолютно немає ніякої ні логіки в їхніх діях і немає взагалі, знаєте, сенсу навіть намагатися. Ну, тобто бачимо, що сенсу дійсно з цього абсолютно ніякого немає. Ну і далі також ще хочеться показати досить цікавий кадр. Побачила я зараз, постараюсь знайти у кого, мабуть, у Цаплієнка допис у телеграм-каналі, зараз вам його виведемо. А саме це картина, так би мовити, із підписом «Коаліція охочих пише листа супостату. Київ, 10 травня, холст Олія». А зараз так ви можете її побачити на своїх екранах. Так, досить така цікаве фото, цікаве, так би мовити, так, знаєте, всі ми зрозуміємо, з яким сенсом це все написано, таке гумористичне трохи.
Сатиричне. Ну, тобто бачимо, що дійсно пишуть листа, і коаліція охочих дійсно пише листа супостату. Такий от телефонний дзвінок. Дійсно раніше листи писали, зараз уже телефонують, розмовляють і домовляються. Ну, ми продовжуємо з вами говорити про актуальне і нарешті переходимо з вами до провідної теми нашого етеру «Коаліція охочих». Про ці історичні моменти, дійсно історичні, і Андрій Єрмак, голова Міністерства закордонних справ України, публікує фото зустрічі коаліції рішучих у Києві. Ось так воно виглядає. Нагадаємо, що сьогодні це все відбувається в столиці нашої держави. Ну і, до речі, за результатами учасники підтримали безумовне і повне припинення вогню в Україні на 30 днів, що має розпочатися вже у понеділок, 12 травня. Про це президент України Володимир Зеленський заявив після зустрічі коаліції охочих. Перепрошую. Сказав Зеленський наступне: ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним у повітрі, на морі та на суші, сказав Зеленський. Ну і президент зауважив, що моніторинг припинення вогню буде забезпечено в координації США. За його словами, припинення вогню має тривати саме 30 днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Упродовж цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних і гуманітарних основ миру. Наголосив президент наступне, цитую: «Ми вітаємо те, що вимогу припинення вогню та переходу до змістовної дипломатії підтримують всі. Не лише країни Європи, а й США, які запропонували це першими, до речі, ще 11 березня під час зустрічі в Саудівській Аравії. Ми домовилися, що чітким пріоритетом є зміцнення сил оборони та безпеки України як головна гарантія суверенітету і безпеки України. Ключовим елементом гарантії безпеки також має стати контингент підтримки, наголосив президент. Водночас він акцентував, якщо Росія відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, мають бути посилені санкції проти енергетичного сектору та банківської системи РФ. Відомо, до речі, що зранку до столиці України прибули президент Франції Еммануель Макрон, прем'єри Польщі та Великої Британії Дональд Туск, Кір Стармер, а також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Як повідомляли наші колеги, видання «Суспільне», європейських лідерів зустрічали міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. А, до речі, публікували також пост ще о 8:30 про те, що до Києва для зустрічі так званої коаліції рішучих прибули президент Франції Макрон, прем'єр Польщі та Великої Британії Туск та Стармер, а також канцлер Німеччини Мерц. Про це повідомляє наша кореспондентка. Написав Андрій Єрмак наступне у своєму телеграм-каналі: багато роботи, чимало тем для обговорення. Треба завершувати цю війну справедливим миром. Потрібно примусити Москву піти на припинення вогню. Також керівник Офісу президента оприлюднив відео з прибуттям європейських лідерів до столиці України. А Макрон говорив про те, що у мене буде три меседжі. По приїзду до України французький лідер Еммануель Макрон у соцмережі X оприлюднив три меседжі, з якими він прибув, так би мовити, на зустріч. По-перше, мир. Як наголосив Макрон, справедливий і тривалий мир починається з повного і безумовного припинення вогню. Це пропозиція, яку ми просуваємо разом із Сполученими Штатами. Україна прийняла її ще 11 березня. Росія ж вагається, висуває умови, тягне час і продовжує свою загарбницьку війну. Якщо Москва й далі блокуватиме ініціативу, ми посилимо тиск як європейці. І тісній координації США ми вітаємо заклик президента Трампа зробити цей крок. Наша єдність – наша сила. І це теж сенс цієї поїздки. Усі ми прагнемо миру, зазначив французький лідер. По-друге, це суверенітет. Макрон наголосив, що майбутня мирна угода повинна гарантувати безпеку України. Саме над цим ми працювали під час зустрічі у Парижі, Лондоні і сьогодні у Києві. Ми рухаємося разом, додав президент Франції. Ну і третій ключовий, так би мовити, аспект – це майбутнє. Французький лідер додав, що Україна бореться за свій народ, але також і за європейський ідеал, в який ми віримо. Вільна, сильна, процвітаюча та європейська Україна – це наш горизонт. Історія спостерігає за нами, резюмував Макрон. Ну і також ще нагадаємо, що попередньо Еммануель Макрон повідомив, що зустріч коаліції охочих відбудеться в Києві 10 травня в гібридному форматі. Про це написала видання The Guardian. Ну і говорив про те, що я туди поїду у відповідний час з цілої низки цілком зрозумілих причин. Про це рідко говорять заздалегідь. Ну, бачимо, що дійсно він приїхав, так, і вони спілкувалися, дійсно обговорювали дуже важливі моменти. Далі ще про важливі моменти. Після зустрічі цієї коаліції охочих європейські лідери разом з президентом України Володимиром Зеленським провели телефонну розмову з президентом США Трампом щодо мирних зусиль. МЗС повідомляє, говорить про те, що Україна та всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, в повітрі та на морі щонайменше на 30 днів, починаючи вже з понеділка. Якщо Росія погодиться і буде забезпечено ефективний моніторинг, тривале припинення вогню і заходи з розбудови довіри можуть прокласти шлях до мирних переговорів. До речі, можете також дописати в коментарях, як на вашу думку, які можуть бути на цей раз у рашистів, так би мовити, знаєте, відмазки, що вони можуть на цей раз сказати, чому у них, які в них будуть ще, знаєте, ми на все згодні, але є одне але. Які але будуть в цьому випадку, можете дописати також у наш з вами чат свої коментарі. А далі про дзвінок це ще більш детально давайте з вами обговоримо. Сибіга наголосив, що Україна та всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, в повітрі та на морі щонайменше на 30 днів, починаючи вже з понеділка. Мені також досить подобаються ті фото, ви їх могли вже бачити на екранах, як вони сидять на диванчиках, вони сидять всі в колі, так би мовити, на півкола, і всі спілкуються, обговорюють. Тобто дійсно бачимо, що є якісь кроки. Дійсно, це дуже, знаєте, дає надію, справді такі дії, такі зустрічі. І все ж таки дуже чекаємо 12 травня, за 2 дні це все відбудеться. Будемо спостерігати за рашистами, будемо спостерігати, як взагалі на це як будуть реагувати рашисти.